Готуємо по програмі общовійськовій, щоб хлопці трішки привикали до вибухів, до взривів і тренувати реакцію.
Рядове заняття, яке тут проводиться майже кожен день, це було робота у двойках, крию йду, метання гранат, проходження колони бойовим строєм з перетином небезпечних ділянок, тобто злагодження в рамках відділення або більшого підрозділу. Чисто, пішов, пішов, наступний підтягується.
Е, Тренуються зачистку окопів і оборону також.
Кік, блокуємо, контролюємо бруствери окопа. До кута окопа і все, сів. Якщо до нього доходить, що від цього буде залежати його життя та життя побратимів, вони хватають дуже швидко цю науку, вони стають наравні з іншими хлопцями.